Як святкувати День Незалежності ухилянту, який боїться виконувати свої конституційні обов'язки, скористався своїми правами, втік за кордон або вдома якось відкошує від армії? Другу Василю, 66-ту бригаду, 4-й розрахунок, 1-й дивізіон, і для моєї подруги Тетяни, яка збирає на 14-ту механізовану бригаду. Ви знаєте, як важко заробляється копійка, а ще тяжче її відкласти і майже неможливо відірвати від себе, адже стільки прекрасних речей можна купити або поїхати десь віддихнути. Але не забувайте, що за нас виконують наші конституційні обов'язки. Хлопцям дуже важко зараз, як ніколи. І кожен боягуз, ухилянт, сикун повинен глибоко вдихнути, змиритися з тим і допомагати. Всього-навсього. Хто скільки може. Якщо не маєте можливості і бабла, робіть якісь добрі справи, якісь корисні речі. Так що святкуйте, купляйте і не забувайте допомагати армії. Героям слава!